Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Депутат Чернівецької міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олена Калмикова, а також представник ініціативної групи мешканців мікрорайону «Сонячний острів» Андрій Олійник є гостями сьогоднішньої нашої програми. Будемо говорити про незаконне будівництво на проспекті Незалежності 131. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Тобто, наскільки ми зараз розуміємо, що у мікрорайоні Сонячний острів не так вже ясно світить сонечко, там є місце незаконному будівництву. Як це сталося?
Ну, я думаю, що я скажу перша, да, хоча постраждала найбільше Сонячний острів, я опосередковано, але хочу сказати, що морально страждати це не легше, ніж от фізично, будемо відверті. Значить, ситуація така. В травні цього місяця, цього року до мене звернулися мешканці сонячного мікрорайону, фактично нового спального району міста, який будується, побудований, і там ще лишилася певна свобідна територія за туристом, там, де є автозаправка, і на праву руку величезна територія обгорожена парканом. І саме тому, що вона була обгорожена парканом, то там от виявляється черговий будівельний безпреділ. І коли я глянула на це все, я зрозуміла, що це треба зупиняти негайно. От єдине, що події в державі, війна, ну, трохи пригальмувала це діло, але ми дуже раді, що сьогоднішня комісія, про яку ми зараз будемо говорити, засідання сьогодні комісії, яка створена якраз з приводу незаконного будівництва на проспекті 131, все ж таки дійшла до серйозного висновку, що це реально незаконне будівництво.
Як воно ж тоді розпочалося?
Я вам хочу сказати, як безпосередній мешканець цього району. Коли ми купували в нашому мікрорайоні квартири, це починаючи 4 роки тому він починав забудовуватися. Наш забудовник нам, по-перше, показував всю документацію, наявні дозволи на це будівництво. І, по-друге, місто його зобов'язало створити детальний план забудови, як сьогодні було сказано на комісії, це є закон, який був погоджений з усіма департаментами містобудівного комплексу, архітекторами, як саме має забудовуватися не тільки наші будинки, а взагалі цілий мікрорайон. Коли ми зверталися за роз'ясненнями, що саме буде перед нашими вікнами, нам наш забудовник розвертав велику карту і показував, що цей весь величезний шматочок, 44 гектари, він запланований під житлову забудову. Каже, ви можете не перейматися, перед вашими будинками буде розташовано 6 п'ятиповерхових будинків, по два під'їзди. Ми собі уявляли на ділянці це є нормально.
Всіх це В принципі, да.
Тобто це є якась інфраструктура, якісь дороги, освітлення, місце, щоб гралися діти. Нема питань. Тобто ми там купували квартири, заселялися, наш район добудовувався. Потім десь 2 роки тому ми побачили за парканом, що там виникає якийсь незрозумілий фундамент. Тобто логіка підказує, що фундамент під двопід'їзні будинки, вони якось мають бути іншими. Появилась пояснююча табличка.
Інакше виглядати.
Оскільки архітектурна інспекція зобов'язує будь-якого забудовника перед входом на територію будівництва повісити проєкт. Хоча б ескізно, що це має бути, яка площа, яка поверховість, коли здається в експлуатацію, тому подібне.
Як воно буде виглядати?
Ми побачили, що це є торговий комплекс «Гіпербуд». Потім ні для кого не секрет, що на тому місці був базарчик, де продавали будівельні матеріали, сантехніку тощо. Тобто ми почули, побачили тих людей, чиї магазини були там, що вони зверталися за придбанням нерухомості саме під ці магазини. Тобто це пропонувалося створити такий невеличкий епіцентр. Ну, це з одного боку це було логічно. На тому місці був базарчик, всі люди звикли, туди приїжджали, ну нехай буде. Тобто ми побачили, яку приблизно площу воно буде займати, тому що це зараз актуально, її майже наскільки не змінилося. Це десь половина, вона є віддалена від нашого мікрорайону, по самій дорозі це ще проспект Незалежності, перетин Шухевича. Ну, нехай буде. Але потім, коли минув ще рік, ми побачили на пояснюючій таблиці з'явився сайт забудовника.
Зовсім інше виглядав, да.
І щось зовсім, зовсім інше. Тоді ще ми стали звертатися, ось в мене від нашого голови ОСББ всі копії документів. 12-й рік, 12-й рік, 13-й рік, початок. Що це має бути, хлопці, будь ласка, ну хлопці, <laughs> місто, будь ласка, перевірте.
Поясніть, так.
Ми хочемо дізнатися, ми ще не виступали проти.
Що відбувається?
Нам посилали так, все добре, їм наданий дозвіл на будівництво багатоквартирних житлових будинків, збудовано прибудованими об'єктами соцкультпобуту. Тобто ось в нас, хто був в нашому мікрорайоні, перший поверх займає магазин, офіс тощо. Ну, це є нормальна практика. Тобто, по-перше, і мешканцям зручніше спуститися на перший поверх, зайти в аптеку, в продуктовий магазин. Ну, по-друге, ну, нічого не виникало, ми не розуміли. Потім, коли ми побачили ось все це, ми вже звернулися з заявами в прокуратуру. Будь ласка, поясніть. Нам прийшла дуже цікава відповідь, що в квітні 2013 року мають відбутися громадські слухання по генеральному плану розвитку міста Чернівці, який затверджується раз на 25 років. Ми напросилися, скажімо так, як єдині активні представники громадськості на ті слухання. Був присутній головний архітектор та львівські проєктанти.
Ми прийшли туди і питаємося, вибачайте, а під що взагалі ось вся ця ділянка, 44 гектари? Нам відповіли, що це все під житлову забудову.
От, тільки під житлову.
Тільки під житлову. Тобто, як сьогодні пан Обнявко також підтверджував, можуть бути розміщені окремі магазини невеличкі по державним стандартам, по СНІПам, по ДБНам, вбудовано, прибудовані.
Саме вбудовані, прибудовані до житлової забудови, якої там немає, але вже є бандура.
Тобто, як ми бачимо спеціальні об'єкти, я, до прикладу, цей <coughs> генеральний план є широкодоступний на сайті міської ради, офіційний. Є торговий комплекс «Майдан», який по площі десь такий самий, як Гіпербуд. Він має окрему позначку, вона винесена як 123. Будь-який великий комерційний об'єкт, він спеціально позначений. Ми почали питатися, а я вибачаюся, а чому тут не позначено? Так нам відповідають, то ж житлові будинки.
Угу.
Збудовано прибудованими об'єктами соцкультпобуту.
А ви знаєте, які це житлові будинки.
Потім ми ходили на прийом до пана Михайлішина, до всіх, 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 всіх на той час, до, назвемо так, прямо керманичів нашого міста. Нам відповідали: хлопці, ну чого ви переймаєтесь? Там будуть житлові будинки. Не переймайтеся. Ми не переймалися до травня цього року, коли забудовник почав активні дії.
Все буде добре.
Нас турбувало питання, як може забудовник рекламувати продаж квартир та торгових приміщень в будинках, які не мають законної підстави там розташовуватися.
На існування, так.
Розумієте, ми зверталися правоохоронні органи. Ну поясніть, ми хотіли убезпечити якихось необережних чернівчан від інвестування, все це. Тобто на сьогодні люди вже повністю викупили весь цей гіпербуд за свої кошти, а його не здають в експлуатацію. На минулий новий рік мало бути відкриття його, воно не відбулося.
Він не буде зданий, на жаль.
Так, цим травнем почали завозити кирпіч, почали забирати землю. Розумієте, вони, цеглу, вибачаюся, вони цеглу ховають за забор.
Цеглу.
Коли ми це побачили, я звернувся до Олени Васильівни, ми швиденько обдзвонюємо всіх журналістів, приїжджайте, зніміть це, тому що це явно відбувається, ми не можемо сказати незаконне. Ось комісія, вона сама встановлювала законність і встановила, я сподіваюся, правду. Тоді все і почалося. Зі свого боку, як мешканці, ми наняли юриста, який почав
Розбиратися та глибше.
судовий розгляд. Але суди затягувалися, переносилися. Одного разу просто на другому чи третьому засіданні суддя вирішила залишити справу без розгляду.
Ну, значить, це комусь було вигідно.
Потрібно це було комусь 100%.
Ну, звичайно, просто так такі речі не робляться. Тобто, коли наш юрист подає заяву про забезпечення позову, що це означає? Щоб на даний момент, на період з'ясування всіх обставин призупинити, її залишають без розгляду. Тобто зараз ми бачимо, тиждень тому почали просто масово завозити цеглу, складувати її. Ми пишемо, Олена Васильівна, як депутат міської ради, пише звернення на департамент містобудівного комплексу призначити спеціальну робочу групу. Тобто давайте будемо з'ясовувати спеціальну комісію.
Комісія, так, ми створили.
Звернення розглянули, групу призначили.
Звичайно. Вже сьогодні відбулося друге засідання. Давайте я, Андрій трошки відпочине, значить, скажу, що відбувається, на мою думку. В принципі, це співпадає із думкою юриста, і з думкою мешканців, і з думкою вже й тих депутатів, які сьогодні долучилися до складу, увійшли, це Ватаманюк і Чесанов. На жаль, не було, от мені що не подобається, що не було сьогодні, наприклад, там представників всіх, яких залучено до складу комісії. Але я думаю, що вони знайдуть час прийти на третю комісію, на третє засідання. Отже, що відбувається? Золота земля в центрі міста, як ви самі тільки що сказали, не ви, пані Наталя, сказала, рештки, ще клаптики тої землі, які ще можна забудовувати. Вона була надана під житлову забудову одній фірмі, яка називалася одною назвою. Буквально через півроку, і там, значить, документи були надані на дозвільні на будівництво з умовою розпочати будівництво протягом 3 місяців. То нічого не робилося. Але помінялася фірма формально, тобто лишилася та сама юридична адреса, лишилися фактично ті самі люди. Але для того, щоб затягнути час і щось там знову, якісь махінації зчинити, вони зробили формальну зміну юридичної одиниці, фірма, назва, і знову все стоїть. Тим часом за парканом люди ж, я кажу, а чого ви мовчали, коли вони починали будувати? Люди кажуть, так справа в тім, що у нас виходить, що людей постійно обманюють. Їм сказали, ну так то ж будується ото, що було, вони коли глянули, то вже було пізно. Тепер на що розраховано, власне? По-перше, оця я покажу, оцей шедевр архітектурного мистецтва, який в лапках переплюне все бароко і все рококо, і всю епоху відродження, який, і ви прекрасно розумієте, що аж ніяк не прикрашає перлину Bukovina і маленький Париж Чернівці. Я би ще хотіла знати, хто взагалі, ми розберемося обов'язково, хто дав дозвіл от на такий шедевр. Несмак, абсолютний несмак. Ось, значить, оцей несмак і оцей, як я кажу, модернізований бункер Гітлера, ну реально. По-перше, не на тому місці побудований. Зовсім інша ділянка йому на нього була відведена. Але я розумію, що люди спішили. Вони порахували площі торгові, вони вже порахували, скільки вони з того будуть мати.
Вони все прорахували, звичайно.
Їм то засліпило очі, видно були якісь, будемо говорити, хтось їх кришував, бо інакше би вони не дозволили, знаючи, що будуть покарані за це, вони б не дозволили б собі ці кроки. Але вони собі нагло їх дозволили. І вони оцю бандуру нам подарували, вклавши в неї колосальні кошти. Тепер, ця бандура, цей гіпермаркет, ну, об'єктивно не може бути ні зданий в експлуатацію, не прийнятий. Саме тому, що тут під нього інша адреса має бути.
Це пан Каденюк показав на плані, шкода, що того велика.
Пан Обняв, проєктант детального плану забудови.
І обнявко.
Сьогодні відбулася комісія в Чернівецькій міській раді.
Так.
Що на ній було вирішено?
Значить, я хочу закінчити, на що розраховано, і зараз прийду до комісії. Розраховано на те, що є проста примітивна схема, яка працює за умов сприяння відповідних підрозділів, які відповідають за надання документів, за узгодження, там ще щось. Значить, план такий, схема така. Береться земля під одне цільове призначення, як правило, це житлова забудова або житлова споруда. Шляхом певних махінацій, які дозволяються поки що, ну, якщо кажуть, що не заборонено, то дозволено, так, тим користуються, міняють схему, міняють повністю цільове призначення того, що будують, чітко знаючи, що закони, які зараз прописані в Україні, будуть на їхній стороні, тому що вони, бачите, вклали гроші. Те, що вони вклали ці гроші незаконно, порушивши всі домовленості, всі дозволи. Те, що ще невідомо, яким чином вони ці гроші взагалі мають, звідки вони їх взяли. При нашій бандитській владі, яка 23 роки відверто знімала з нас усіх шкіру і, в принципі, і не зупиняється далі. Зрозуміло, що це незаконні гроші, правильно? Ну, це якби зрозуміло. Тобто незаконність на незаконності. Але суд буде на їхній стороні. От я сьогодні говорила, по закону, по одній статей закону, незаконне будівництво має бути знесено.
А чому ви кажете, що суд буде на їхній стороні?
Ні, не суд буде на закони, бо закон пише, що якщо ви вклали гроші, ну, то ви маєте певне право на цю землю, розумієте? Якщо навіть ви незаконно це зробили, але ви вже вклали, ви вже побудували, мені вже сказали, це ніхто руйнувати не буде. Хоча в законі чітко прописано, підлягає знесенню. Правильно?
Ну, звичайно, якщо воно незаконне, то до побачення, вже там нікого не має цікавити, скільки грошей внесено.
Правильно. Ну, уявіть собі, скільки треба зараз зусиль потратити, щоб скільки пального, скільки роботи, да, щоб це зруйнувати і вивезти це звідси. Ну, розумієте, да?
Ну там в європейських країнах просто з цим ніхто би не панькався, знесли би і все.
Власне, на то і розраховується, що все рівно буде так, як вони собі вирішили. В даному випадку сьогоднішня комісія, і на якій були присутні і ваші представники, зробила такий висновок. По-перше, ми чекаємо на наступний понеділок, обов'язково приходьте до нас, на 12 годину буде третє засідання комісії. Значить, ми витребували всі документи від початково, від стадії конкурсу, хто був присутній, на яких умовах цю землю надали. У мене є інформація, що викупили цю землю, і представник їхній кричав, що за дуже чуть не за 1,5 мільйона гривень. То я розумію, що він зараз буде, я не знаю, стойки на голові робити, щоб якось себе відбілити.
Але так тривати не може, якщо дозволяти далі, якщо оце все лишати і робити вигляд, не карати тих, хто сприяв цьому всьому.
То таких ще незаконних будівництв у місті буде багато, якщо...
Ми дуже швидко забудемо, що Чернівці – це маленький Париж. Це все повалиться, це все зруйнується. Є схеми, коли надається дозвіл одному з мешканців зняти одну несучу стіну, будинок поступово починає тріскатися, потім його руйнують, і потім в центрі в історичній забудові, от серед австрійської забудови бамбулять офісні приміщення, як це було з Гонти 20. От, тобто це дуже насправді небезпечно. Ми ризикуємо, якщо ми не будемо цьому чинити опір, ми ризикуємо опинитися просто в хаосі будівельному. А в принципі ніхто не буде суперечити тому, що оточуюче середовище впливає на людину. Якщо ви ростете, якщо ви живете і вирощуєте дітей в гармонійному оточуючому середовищі, то ви психічно врівноважена, здорова людина. Ну якщо ви живете і у вас під носом, як по цьому плану ось цих бандур, покажи, Андрій, будь ласка, виходи просто на проїжджу частину мають бути. Тобто там навіть на тротуар немає місця. По дозвільних документах вони мали право на 60% забудувати.
Це я зараз до цього перейду.
Вони вже майже, вони 95 вже в них в плані має бути забудовано, розумієте? От.
Найцікавіші факти, я на хвилиночку вас переб'ю.
Так, будь ласка, будь ласка. З задоволенням.
Була фраза від представника забудовника, що вони цю землю придбали. У нас офіційна відповідь від містобудівного комплексу, що це був відкритий інвестиційний конкурс і перемогло підприємство, яке запропонувало найбільшу суму 6 мільйонів 200 гривень, але на будівництво інженерних мереж та внутрішньоквартальних проїздів. Тобто це є інвестиція в житловий мікрорайон. Ніхто ні в кого землю не купував. Земля в оренді. Земля належить громаді міста Чернівці. А нещодавно до нас в руки ми офіційно затребували в архіві, опинився документ. Рішення за рік після 10-м, в рішення 11-го року про зміну, уважно, в зв'язку зі змінами в генеральному плані розвитку міста Чернівці, а зміни відбулися в 13-му, але, ну, такі, може, бачили наперед. <laughs> І зміни відбулися в містобудівних умовах, по яким будується цей комплекс, саме в графічній частині. Що ми бачимо? Самі містобудівні умови – це є основний документ, по якому ведеться будівництво. Вказана площа ділянки 1,3 гектари, вірно, вірно. Але граничний відсоток забудови земельної ділянки 60%. Що це мається на увазі? Що з оцього вони можуть забудувати максимум сукупно 60%. Тобто вся інша територія має бути на якийсь благоустрій, на ще щось. Тобто, якщо там залишається тільки споруда самого Гіпермаркета, я маю на увазі по площі, то це є все.
Паркування, там ще щось, хоча...
Тобто за таких умов сусіди мають якісь комфортні умови проживання, а потім в графічній частині невідомим образом з'являється ось ця, я вибачаюся, штука.
Оце є вже 60%, так.
Житлові будинки, паркінги.
Це фактично все забудовано, бачите, це все забудова.
Це 95% жирний пунктир, це червона лінія, це їхня територія. Це вся забудова. Тобто давайте дивитися правді в очі.
І де ж тоді буде обіцяний дитячий майданчик? На 9-му
Не буде,
Я
поверсі чи де?
не передбачається, не передбачається.
вам відповім, наш забудовник за свої кошти всередині наших мікрорайонів зробив два чудові дитячі майданчики для нас, для мешканців.
Сонячного острову мається на увазі, так.
Звичайно, там граються наші діти, ми можемо їх туди випустити.
Тобто тут в цьому випадку абсолютно дотрималися всіх обіцянок і всього плану.
Тобто,
Тут кричуще порушення, взяли під одне, роблять інше, так, і мають, як то кажуть, нахабство стверджувати, що це все законно.
Збудували інше.
Мало того, от другу комісію підряд їхній представник і представник забудовника, да, переконував нас всіх, що це є вбудовано прибудовані приміщення.
ми питаємось, до чого? І він каже, ну там щось ще має бути.
Оцей моноліт з цементу, який просто, ну просто я ж знову ж таки кажу, апофеоз несмаку, це виявляється, тобто нахабна брехня в поняттях, да? Тобто зрозуміло, що таке вбудовано, є житлова забудова і маленькі магазинчики, аптечки, ще щось, а ну не оце.
Офіційно визначено профільним міністерством будування, що вбудоване прибудоване приміщення – це приміщення, конструктивна схема якого прийнята в межах огороджувальних конструкцій основної споруди, а частина виступає за її межі. Тобто це ми розуміємо, як сьогодні проєктант на прикладах на кільці туристу магазин «Колос». Тобто є житловий будинок, на першому поверсі є магазин, межі якого виступають. Тобто це є класичний приклад. Є приклад, де межі трохи менше, трохи більше, але вони також визначаються СНІПами та ДБНами по площі торгових приміщень. Розумієте? Тобто тут взагалі заплющувалися очі на все. Питання, як далі жити чернівцям.
Як далі жити мешканцям мікрорайону Сонячний острів? На чому зійшлися? Буде комісія в понеділок.
Значить, я продовжу стосовно комісії. Ми чекаємо на понеділок, і нам обіцяли на понеділок всі документи покроково, починаючи знову ж таки від конкурсу і зміни юридичної особи, зміни плану, відповідність до генплану, ДБН, відповідність чи невідповідність. Тобто комісія має з цим попрацювати. І оскільки є кричуще порушення цільового призначення даної земельної ділянки, Зупинено будь-яке будівництво на цій ділянці.
Стадії, так.
Так. Ну, я вже думаю, що і не тільки на цій стадії. Чому? Тому що на 2 роки в них були дозвільні документи, оскільки містобудівні умови, оскільки вони їх ну, нахабно порушили, надзвичайно, їм їх просто не продовжать.
Містобудівні умови.
На тому все зупиниться. Що буде далі оцим? Принаймні, я радію з того, що оця цегла, бачите, яку завезли, вже і мені сказали, Володимир мені сказав, що голова ОСББ вашого, сказав, що, да, що завезли, ні, що вже почали рити якийсь котлован, щось там риють.
Володимир Іванович.
Тобто поїзд іде далі, але вони просто, ну, я не знаю. Поїзд буде фактично вже з сьогоднішньою комісією, тобто все, якщо вони починають якісь рухи, то викликається міліція, викликається прокуратура і так далі.
Я хочу наголосити на позиції мешканців. Тобто ми обговорювали це на загальних зборах. Нас на даний момент біля 1000 мешканців. Тобто ми всі зібралися, як нам з цим жити. Прийшли до висновку, що ми, мешканці, офіційно проти незаконного будівництва. Тобто ми проти гіпермаркетів, тому подібного. Хто хоче жити в промисловій зоні.
Тим більше, що вона там не передбачена ж ніяк.
Але з огляду на те, що він вже побудований, ми знаємо, що наші чернівчани вже туди вклали гроші. Нехай вже його здадуть в експлуатацію, нехай його признають, офіційно визнають торгівельним гіпермаркетом, як сьогодні на засіданні комісії казали депутати, присутні члени комісії, що всю територію довкола мають зайняти паркінги.
Те, на що я кажу, було розраховано.
По нормам, тобто куди будуть приїжджати відвідувачі, подивіться на караван, на епіцентр, подивіться, нехай вже так, нехай вже його здадуть в експлуатацію, облаштують парковку для відвідувачів, якісь зелені зони.
Це буде шуміти все попід вікна.
Ну, якщо вже так сталося, ми не можемо так виступити, просто все знести.
Ви бачите знову, в чому іронія ситуації?
Ми також люди.
В тому, що люди, які самі купили житло, вони співчувають тим, хто вкладав от у цей от безпреділ гроші.
Нонсенс просто.
І в результаті це буде якось прийнято. Правильно? Оцей плювок, в принципі, смаковий і будівельний нам всім в обличчя, він буде якимось чином прийнятий.
Це
Я категорично проти, при тім при всім.
ще один крок, ще одне слово, яке, я вважаю, мають почути всі чернівчани, щоб наступного разу, хто буде намагатися, буде бажання щось придбати, нехай, будь ласка, вивчають документацію наявну.
Так не має бути.
Тобто не кожен сусід надалі буде погоджуватися з якимись комерційними приміщеннями, зміни поверховості, типу призначення. Тобто, будь ласка, ми українці такі довірливі, але треба перевірятися, треба якось убезпечувати себе, убезпечувати свої фінанси.
Щоб уникнути проблем на майбутнє, так. Пора вже навчитися, да.
Тим паче ми живемо в такий час, що ми тільки розвиваємося, скажімо так. Тобто, будь ласка, давайте вивчати все, що є. Максимум. Тобто, люди кажуть, ну нам сказали, що в них все є.
<laughs> Моя порада на сам кінець, якщо ми будемо вже добігає кінця, моя порада на сам кінець всім мешканцям Чернівців. Будь-яку біду наперед краще убезпечити, ніж уже по факту щось там добиватися, доводити. От як сталося в даній ситуації. Тобто, якщо ви бачите десь щось, якісь паркани, щось починається, обов'язково створюйте активну групу, яка приходить, витребує документи, кличте депутатів, ідіть в департамент, не спіть і не чекайте, поки коли воно вже буде у вас більмом на оці, і ви вже нічого не зможете там зробити. Завжди наперед краще.
Звертайтеся до юристів, вони не беруть такі величезні гроші.
Перевіряти, що це відповідає, воно не відповідає. На Козачака та сама ситуація була, коли нам прийшли, поплакалися, що ай, жінка бідна, нещасна, от мати одиначка, виявляється, то її просто використали, це ще одна схема, використали, перекупили в неї землю, і замість там дозволених двох поверхів вже передбачається 5. І все навколо плаче і ридає, тому що забрали у дітей маленьку гральну площадку, і навколо знову ж таки стара австрійська забудова, і там просто нема де розвернутися.
Що ж, дякую вам гарно за участь у програмі.
Дякуємо вам.
Нагадаю нашим телеглядачам, депутат Чернівецької міської ради Олена Калмикова, а також представник ініціативної групи мешканців мікрорайону Сонячний острів Андрій Олійник були гостями програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами.